До нашого ефіру долучається Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Вітаємо вас, пані Наталію. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ця атака шахедів масована на південь України, куди вона була спрямована? Чи є у нас про це інформація?
А так, дійсно, атака була складною, і ворог продовжує вишукувати нові тактики для того, щоб максимально виснажити системи протиповітряної оборони, обійти їх і зробити для себе більш результативними, але ми зі свого боку теж протидіємо і вишукуємо способи ефективного захисту. Цього разу ми спостерігали дві хвилі, які тривали понад три години і понад чотири години відповідно, на початку ночі і всередині вже з переходом в глибокий ранок, так скажемо, коли вже досить світло, але все ж таки ворог продовжував маневрувати дронами. І влучання, які відбулись, ми можемо кваліфікувати як дійсно додатковий тиск на населення прифронтових територій. Це влучання безпосередньо в самому Херсоні, влучання в Тягинській громаді, там, де люди намагаються відновити своє життя, і модульне містечко побудоване для того, щоб люди, які втратили житло, могли перезимувати, ворог намагається нищити. Крім того, ми бачимо, що за стратегією артилерійських обстрілів ворог також орієнтується на об'єкти критичної інфраструктури, намагаючись позбавити прифронтові території тепла, електроживлення, газопостачання, водопостачання. Тому закликаємо всіх триматися від відповідно таких об'єктів якомога далі і переходити в укриття і в прифронтових територіях, і в більш глибокому тилу, яким, наприклад, сьогодні є Миколаївщина, і там ворог поцілив по агропідприємству. Тобто потужності України як зернопостачальника світового ворогу теж не дають спокою. Вони намагаються, намагаються тиснути на наші ресурси, які можуть допомагати Україні і її економіки витримати навантаження.
Пані Наталю, а чи намагаються застосовувати росіяни дрони типу «Шахед» або інші безпілотні літальні апарати саме по лінії боєзіткнення? Ну і особливо цікавить, а, власне, плацдарм біля Кринок, тому що бачив буквально перед тим, як ми почали з вами розмову, свіже зведення від розвідки Міноборони Великої Британії, Інституту вивчення війни, які говорять, що росіяни буцімто там досягли якогось мінімального успіху. Що ви можете сказати по цій ситуації?
За нашими даними, їх мінімальний успіх на лівому березі полягає в тому, що вони наважились знов застосовувати техніку. До цього моменту вони все ж таки дуже сильно на ній економили, оскільки втратили її досить багато.
Угу.
І цього разу ми фіксуємо за минулу бойову добу вже спроби їх просувати диверсійні групи і штурмові групи за підтримки все ж таки бронетехніки. Отже, очевидно, що їм вдалося підтягнути туди певні резерви, і це е, зрозуміло, тому що вони мали досить суттєві втрати, використовуючи тринадцять-дев'ятнадцять штурмів на добу, вони зазнавали втрат кожного разу і е, відступали на вихідні позиції. Крайні три доби ми фіксуємо від восьми до дев'яти штурмів з різним успіхом цієї бойової доби. Шість таких штурмів нарахували, але це говорить якраз про те, що вони потребують підтягування резервів і, очевидно, воно там відбуватиметься. Ми говорили неодноразово, що утримувати плацдарм, працювати над його розширенням – це надзвичайно важка робота в цих умовах, але поки що нашим воїнам все вдається.
А скажіть, будь ласка, що вам відомо про те, що відбувається в, зараз в Криму, і, зокрема, про ті цілі, які були вражені нашими Збройними силами?
Ці цілі були вражені в виваженому моменті, тому що ми пам'ятаємо, що сили оборони дуже ретельно пропрацьовують подібні ураження для того, щоб не було шкоди цивільній інфраструктурі і місцевому населенню, за яким так любить ховатися ворог. Але враження триває, і це подвійний зміст цього вислову. Відповідно, і далі можна трактувати як підбиття підсумків того, тої роботи, але це підбиття проміж, проміжкового етапу, тому що робота не припиняється. І я нагадаю, що Головне управління розвідки саме так і зауважувало, що фактично відбувається робота онлайн. Вона теж складна, вона дуже напружена і в відповідному часі відтермінована може бути через якраз ті причини, що я називала, щоб не постраждало цивільне населення. Але враження від цієї роботи велике. І ми поки що збираємо інформацію вичерпну щодо остаточних результатів ураження, але вже спостерігаємо, що ураження, до прикладу, системи протиповітряної оборони, одного з елементів цієї системи, може свідчити про те, що знов ворогу буде потрібно переорієнтовувати її. Ми вже маємо досвід ураження цих систем на півострові Крим. А крім того, ми працювали досить потужно в нашій зоні відповідальності по ураженню зенітно-ракетних комплексів типу БУК.
три М і е, зенітно-ракетних комплексів «Стріла-десять», «Оса». Тобто захист тріщить по швах. Ми намагаємось е, зробити максимально, щоб незахищений ворог зазнавав і подальших уражень.
Пані Наталю, хотілося б продовжити розмову щодо ураження військових об'єктів на тимчасово окупованому Криму, от, зокрема, які були здійснені напередодні, які е, також були підтверджені нашим командуванням повітряних сил Збройних сил України. Але от цікавить інформація, і особливо в частині підтвердження щодо ліквідованих так російських військових, і, зокрема, високопоставлених офіцерів, якщо вони там є, тому що бачимо інформацію, яку оприлюднюють російські пропагандистські пабліки, не тільки пабліки, пропагандистські, але так чи інакше, які слідкують за ситуацією на тимчасово окупованому Криму. Як ми можемо дізнаватися і підтверджувати інформацію щодо тієї чи іншої високопоставленої особи, яку ми вірогідно ліквідували?
Ну, на відміну від ворога, ми не публікуємо інформацію, яка не має офіційного підтвердження, так як зробили вони, коли, прокричавши «Ура!», забули піти в атаку. І відзвітували про знищення невідомого бункеру з невідомими заступниками головнокомандувача і високопосадовцями. Тому ми спираємось на достовірні джерела, збираємо ту інформацію, яка вас зараз цікавить, і як тільки вона буде мати відповідне підтвердження, її оприлюднять. Наразі ми можемо констатувати лише те, що вже відомо і підтверджено, що пункт управління уражено. Зрозуміло, що він був не пустий.
Так, і, власне, хочеться зрозуміти е, інформацію про те, що зараз у нас у Генічеську, у Генічеську, Скадовську та Залізному порту встановлюють засоби прийому телебачення для трансляції пропагандистських каналів. Ось така з'явилася інформація. Що вам відомо про це і ну, наскільки вдається зараз реалізувати цей план окупантам?
Образно кажучи, це розгортання гібридної зброї на тимчасово окупованій території, там, де ворог не може перемогти людей і переконати людей в тому, що руський мир – це те, що їм потрібно, вони включають машини з промивання мізків. Але ми все ж таки працюємо також в інформаційному просторі і намагаємось доносити до людей правдиву інформацію, не зважаючи на те, що ворог розгортає такі системи саме для блокування чистої достовірної інформації, а нав'язування власних хімерних таких новин, які влаштовують тільки їх. Це нормальна в їх розумінні робота, яка передує тим виборам, які, до яких всі вони вже почали потужно готуватися. Ми зі свого боку продовжуємо співпрацювати із рухом спротиву, із жовтою стрічкою, з усіма тими, хто може доносити відкриту інформацію, правдиву до населення на тимчасово окупованих територіях.
Пані Наталю, дуже дякуємо за ваш час, за те, що долучилися до ефіру.
Дякуємо.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на зв'язку.